Доброго дня. Мене звати Щирба Мирослав. Я навчався в Київському національному лінгвістичному університеті до 2011 року, а з 2011 я навчаюсь за кордоном в Китайській Народній Республіці. Зараз приїхав на канікули додому, потрапив в ту бібліотеку, яку відвідував в свої студентські роки. І зараз маю нагоду прочитати вірш Шевченка. Власне кажучи, не можу пишатись тим, що я є знавцем творчості Тараса Григоровича. Мабуть, як і більшість людей мого покоління, знайомі з великим поетом зі школи, але є кілька віршів, які я прочитав, скажімо, поза шкільною програмою. І от один з них мені дуже подобається, і зараз хочу його для вас прочитати. Це четвертий вірш з збірки «В казематі». Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла. Шукала мати, не найшла, та вже й шукати перестала. Умерла плачучи, давно. Не чуть нікого, де ти гралась, собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий заріс могилою ждучи тебе неквітчану. І в гаї ставочок чистий висихає, де ти купалася колись, і гай сумує, похиливсь, у гаї пташка не співає, її з собою занесла. В яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла. Куди полинула, де ділась, до кого ти перелетіла? В чужій землі, в чужій сім'ї, кого ти радуєш, до кого, до кого руки приросли? Віщує серце, що в палатах ти розкошуєш і не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб у палатах не найшла, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла.
Дякую, дуже добре, дякую.
Дякую. Дякую.